Поговорити про атаки на території Росії. Там вигадали вже, як захищати від так званої бавовни аеродроми у далекому тилу. Британська розвідка звернула ем, увагу і на те, що у Псковській області, неподалік кордону з Естонією, місцевий губернатор розпорядився організувати так звані волонтерські патрулі. Їхнє завдання – запобігти подальшим атакам на військовий аеродром Крести, де двадцять дев'ятого серпня пошкодили літаки Іл сімдесят шість. У такі загони нібито записалися близько восьми сотень людей. Їх планують розділити на групи по п'ятдесят людей. Вони патрулюватимуть такі зони, як, до прикладу, прикордонні райони, важливі об'єкти інфраструктури та аеродроми. Подібні дії, вважають у Великій Британії, свідчать про нестачу кваліфікованих кадрів для виконання подібних завдань. Окрім того, у соцмережах з'явилися фото так званих оборонних споруд на аеродромах, які вигадали росіяни. Який вони мають вигляд, давайте побачимо і далі обговоримо. Ну, ось побачили кадри. Пане Іване, наскільки дійсно серйозно можна розглядати ось такі заходи, ем, як захист і протидію атакам на території Росії?
Ну, це дійсно може бути сприяти більш успішному захисту, якщо ми не проведемо відповідних, значить, дій зі своєї сторони. Тому що безпілотник, безумовно, вріжеться в цю сітку і він не зможе пройти її. Може не пройти. Але треба робити нам зараз вдосконалити всі безпілотники. За рахунок чого? Що він при зіткненні з сіткою підривається, а там не тільки вибухівка, в вибухівки повинні бути, скажімо так, вбивчі елементи, осколкові шарики різні, болти, гвинти і так далі крупного масштабу, які розлетяться і поб'ють цей літак, по обшивку літака, і він в будь-якому випадку стане небоєздатним. Тому тут треба нашим, ті, хто виготовлює ці виробникам, які виготовляють ударні безпілотники, треба удосконалювати вибухову частину, вибухову частину наших безпілотних літальних апаратів, щоб вони не тільки рвали міць взривної волни і самого заряду, а ще і нищили осколками навколо те, що, де він підривається. І тоді такі захисні сітки вони не будуть мати великого значення. А що стосується їхніх груп, які вони готують, то вони, по прикладу нашому, пам'ятаєте, як ми рік назад організовували такі групи перехоплювання ще тих самих е, дронів, шахедів, перехоплювали їх наші рухомі та постійні пости, які збивали їх зі, зі стрілецької зброї. Я думаю, що і ці так само будуть робити. Але тут справа ось в чому. Велетенські масштаби Російської Федерації дозволяють, дозволяють дуже багато шляхів щодо маневру нашими силами е, на цій території, і тому е, вважати, що е, ці е, засоби приведуть до суттєвого покращення забезпечення безпеки аеродромів, я не, так не рахую.
Пане Іване, а де ж все-таки російська П П О? Вони її всю сконцентрували на фронті, і ми можемо скористатися цією слабкістю?
Вони сконцентрували перш за все на фронті, а по-друге, зараз тягають навколо е, значить, Москви, Москва, е, Петербург і інші, значить, крупні обласні центри. Знімають свою протиповітряну оборону на Камчатці, на Курилах, на Сахаліні, на інших місцях, де вони рахуються потрібно з півночі, знімають і тягнуть сюди на центральну частину Російської Федерації. Але закритий простір від Балтійського моря до Кавказького хребта вони не зможуть. Тому, що б вони не робили, безумовно, покинути тільки окремі напрямки або окремі аеродроми, окремі об'єкти військового, важливого військового значення. Тому поле діяльності для наших безпілотників залишиться досить вагомим.